Так. Це у нас є Дакар.
Так.
Усі добре знають, що камера того не передає. Сам неодноразово Дакара видів, у Тіктоці дуже багато. Вася, Ваня, Ваня Самак тепер відео знімав, як газона кигнули. Ну, він уживу дуже красотно виглядає. Скільки він має росту?
Метр 70.
Так, по ньому, так?
Так, так. По ньому.
Має солідно росту.
3 роки йому, що він ще буде рости.
Це він з білих ослав, так, походить? Чи?
Ні, це з Березова сирена.
А, з Березова.
Від Ігоря Стальмаха, Маша.
Так. Ну, я просто села ті путаю не дуже цей. Дерешка така кобила, так?
Так. Маша.
Маша. Отака Маша. Дала такий продукт.
Пр, Дакар.
Дуже красотний. Всього найздоровий буде вам.
Дякую.
Скільки років? 3 йому, так?
Так.
Краса. Цей воює. Хлопці поють коні. Все організовано цивільно, їде напоїти. Ми своїх теж привели, напоїли.
Я понял, включаю.
Ці красені хочуть їсти. Зголодніли. Краса. Великі потужні коні. Тут навіть не обговорюється. І роботу показують дуже сильно. О, теж коні класнючі. Завтра будуть колодок докладати і буде більше. От на фестивалі катають хлопці отаку бричку і маратон. Це у нас є Рижик і Лесий. Рижик з Лесем катають діток. Хочеш прокататися? Хочеш прокататися? Вставай, там ловися ззаду. Прийдеш, я буду тут, Андрій. Андрій, я буду тут. Хлопці ще щось важуть. Тихо, бо ці хочуть заводити на вагу коня. А, не вспію.
Скільки?
920. Добре загодували цього хлопця.
Хілтон 920 кілограм. Хілтона у мене ще на каналі не було. 920. Це Ігора Копита Хілтон.
Ох, це молодець.
Привіт.
Хлопці, вважайте, він вами не верх.
Ну, він на ікону немає. О, ну чекай, чекай. Тобі щепити, блядь, має мучитися. Сій! Там потягни на долину, чекай, зараз, зараз. На, тримай. Або вже відчепи його. Ні, ні. Бо там, бо то його. Та він має то і то, а ти хочеш так?
Та Вася Хілтона запутав.
920.
920 кілограм Хілтон.
Давай!
Є! Ух, пішов. Хілтон. Хілтон.
Другий бік, є, я.
О, він дає знати, що це Огірфест. Зараз Василем висипає, Василь буде вже зараз ніякий.
Паря пригодь.
Ха. Ці дають гастролі.
Блядь, це не можна було. Стей, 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 стей.
Йому це до лампочки, оце все, йому дайте.
Би були якісь шорти, би я перебрався, то я би їхав на ньому. Отакий Хілтон.
Стань.
Ну, не.
Тут треба лише милуватись.
Він займе перше місце, він певно є до вас.
Красунчик.
Це медвідь.
Зараз буде ще продовження.